На порозі НМТ з математики ти не знаєш, що тобі робити? Ну тобі тоді точно до нас. Розберемо завдання за 18.05.2024 року, це завдання номер 11. І так, визначте об'єм правильної чотирикутної піраміди, площа основи якої дорівнює 36 квадратних сантиметрів, а висота дорівнює стороні основи. І так, якщо сказано, що в нас є правильна піраміда, це означає, перше, в основі такої піраміди завжди лежить правильний многокутник. А правильним многокутником, який є чотирикутником, є квадрат. Отже, ABCD, тобто наша основа, це квадрат. Добре, друга умова. Це те, що основа висоти такої піраміди має співпадати з центром многокутника. Що є центром квадрата? Центром квадрата є точка перетину його діагонали. Тобто визначили, провели діагоналі АС і БД, знайшли точку перетину, з основи встановили перпендикуляр до площини основи і відмітили вершину нашої піраміди вже на нашій висоті. І так, оскільки сторона нашого квадрата АБ, АД або СД і БЦ, вони є рівними, бо це квадрат, дорівнює А нехай, то і висота також у нас буде дорівнювати А. Площа нашого квадрата за умовою 36 квадратних сантиметрів. Це означає, що я можу з легкістю визначити сторону нашого квадрата. І так, сторона нашого квадрата буде дорівнювати кореню квадратному із площі квадрата ABCD, а це означає, що це корінь квадратний з 36, отже, це буде 6 сантиметрів. До речі, АБ і СО, тобто сторона і висота є рівними, значить і висота, і сторона нашого квадрата будуть дорівнювати 6 сантиметрам. Тепер ми маємо обчислити об'єм, бо всі дані для обчислення об'єма у нас уже є. І так, об'єм ми обчислюємо по формулі 1 третя площі основи помножити на висоту піраміди. Тобто в нашому випадку це буде третина від 36, оскільки площа основи відома за умовою нам, да? І помножити на висоту на 6. Отже, можемо скоротити 6 на 3, це буде 2, і помножити 36 на 2, це буде 72 кубічних вже сантиметри. Бачиш, як просто.